Зараз я прихильник більш сучасних мідьвмісних препаратів. Ну, по-перше, тому що це зручніше. Не треба колотити якісь відра, змішувати це все. Можна просто розвести водою і вам готова суміш. І на практиці можу сказати, я не бачу, щоб Медян Екстра був менш ефективний. Звичайно, в мене немає двох садків, які я один би обробляла так, а інший так, щоб можна сказати, що отут краще, тут гірше. Але коли я перейшла на Медян Екстра, мій садок навіть став більш здоровішим. Ну, я думаю, що це більше через те, що я все-таки почала більш системні обробки, регулярні, профілактичні, і саме з осінніми обробками. І тоді у мене садок став набагато краще виглядати. У мене майже зовсім немає курчавості. І навіть після цієї весни, коли були досить серйозні перепади температур, і навіть були заморозки в кінці квітня, у мене майже не було курчавості. У мене там на двох чи трьох персиках буквально декілька листочків покрутилося. І я вважаю, що це вже перемога над курчавістю практично повністю. З моніліозом трошки складніше, моніліозу стало суттєво менше, але все-таки невеликі прояви моніліозу на абрикосах цього року я бачила. Але я думаю, що це швидше за все через такі серйозні перепади температур, коли йде така погода, коли пізні заморозки, краще додати ще одну-дві обробки системними препаратами, тоді, можливо, ефект буде дійсно набагато кращий.